Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні на огляді японський годинник SEIKO Speedtimer із колекції Prospex. На каналі вже є огляди годинників цієї серії, щоправда, моделей Go Large. Сьогодні розглянемо модель із меншим розміром корпусу. Дизайн натхнений моделлю Speedtimer 1969 року, першим в світі автоматичним хронографом. Циферблат темно-зеленого кольору з ефектом сонячних променів. На ньому розміщені три додаткові циферблати чорного кольору. Про їх призначення поговоримо трохи пізніше. Накладені годинні індекси сріблястого кольору. По краю циферблата розміщена секундна шкала з арабськими цифрами, що кратні 5. На стрілках та маркерах, кратних 3, є яскраве покриття LumiBrite. Зверху розміщено логотип Seiko та колекції Prospex. Є вікно з індикацією дати під індексом 4 години. Секундна стрілка годинника винесена окремо на лівий циферблат. Справа 24-годинний формат часу. Знизу індикатор запасу ходу. F значить full, тобто повний, а E empty, тобто порожній. В годиннику є хронограф. Запустимо верхньою кнопкою. Після цього індикатор заряду стає лічильником хвилин. Вимірювати час секундоміром можна 60 хвилин. Секундна стрілка робить 5 рухів за секунду. Іншими словами, точність вимірювань 1/5 секунди. По краю циферблата є шкала з відповідними мітками. Також є функція заміряти час на проміжках. Тобто ми натискаємо нижню кнопку, записуємо це значення, знову натискаємо нижню кнопку і бачимо, що хронограф продовжував працювати, хоча й не рухав стрілками. Додатково є шкала тахіметру на чорному ранті годинника. В годиннику стоїть калібр В192, що працює від енергії світла. Він не потребує постійної заміни елемента живлення, а повного заряду вистачить до 6 місяців роботи у повній темряві. Точність ходу складає плюс-мінус 15 секунд на місяць. Циферблат захищає стійке до появи подряпин куполоподібне сапфірове скло з покриттям антивідблиску з внутрішньої сторони. Корпус із нержавіючої сталі. На бічних гранях дзеркальне полірування, на вушках сатинування. Діаметр корпуса 39 мм, в моделях Go Large 41,4 мм. Товщина складає 13,3 мм. Відстань від вушка до вушка 45,5 мм. Вага 161 грам. Комплектується сталевим браслетом із трьох сатинованих ланок шириною 20 мм. Лита застібка з кнопками та логотипом.
Задня кришка загвинчується. Тут вказані основні характеристики моделі. Ось так виглядає на моїй руці. Обхват 16 см. Вартість 680 євро. Приміряти можна в нашому магазині в Кропивницькому або будь-де на пошті. Для замовлення скористайтеся посиланнями в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!